Всім привіт! З вами Ваньок. Сьогодні буде відео про оранку. Попробуємо, ну як попробуємо, я вже пробував орати даним міні-трактором з плужком ось таким. Сам плужок купляв магазинний, але я його вже почти всього переробив. І так, рамка у нас іде та, що культиватора я ставлю, вона в мене універсальна. Тут я переробив кріплення, ось я провертів у трубки два отвори, і в цьому швеллері полукругом отакого пропиляв отвори. І вона в мене тако туди-сюди тепер крутиться, цей швеллер кронштейн. І відповідно я тепер можу відносно трактора, бачите, нахилити стойку, що як трактор у борозну стане, навскоси стоїть, а плуг рівно стоїть. Ну, приблизно я відрегулював. Ще я трохи підкрутю, підрегулюю. Так само тут ось стоїть опорне колесо коліща. Ну, ось так. Поставив я трактор на широку колію. Як би вам так зняти. Розвернув я диски. Получається тепер 85 см по центрах колія. Колеса одвинулися, каже, колеса по 7 там з чимось сантиметрів одійшло. Трохи, звісно, виглядає за межі щитка, але в оранці воно буде краще, бо при вузькій колії його трохи наче дужче перехиляє. І відповідно і сидіти не так удобніше, і щеплення хуже буде тоді, мабуть. Так, ну, зараз будемо заводитися, їхати в огород. Знімемо щось там. І так, ось що в нас виходить. Вчора вечором я трошки попробував, але вечором не знімав, бо погано видно вже було. Так, суто настроїть попробував. Ну, є бурян зверху. Погано прикидає, ну, на зиму, в принципі, непогано. Глибина десь 16-18 см. Можна глибше трохи поставити, але якщо більше заглибить, тракторцю трохи не вистачає потужності. Хожу другою передачею, і другою передачею йому важко. Важкувато, якщо гарно заглибити. Надо або захват уменьшати, Або глибину меншу робити. Ось таке. Трошки якби потужніший двигун. На 9 коняк, я думаю, було б то, що треба. А на 7 для всього нормально, а от для оранки і важкувато. Є грудка трохи. Ну, то таке. Що маємо, то маємо. Так, зараз будемо пробувати орати. Друга. І так, ось результат оранки. Пішло на це не так то й багато часу. Тут 5 сотих. Прийшов, глибина десь сантиметрів 16-18. Ну, тут трохи осталася борозна, слід. Одійшов край з того і з цього боку. Да, є бур'ян зверху, ну на зиму нормально. Тут я трохи цілику хватив. Назад ось його.
Закинув. І тут я кидав в ту сторону, наче йшов перший раз. Кинув на цілик брилу, і воно не дуже красиво одійшов в обратну сторону, краще б я, мабуть, і не трогав його. Підняв теж ось такий брилу проїзду захватив трохи. Ну нічого. По весні воно за зиму трохи розмокне, перемерзне, що тут можна було б ось ще й пройти, ну. В цілому непогано для мотоблока, для, ну як, мотор від мотоблока, плуг від мотоблока. Але оце скільки їздив, то ні разу ніде не грібся. Було, що важкувато, прямо аж тако чуть мотор, бідняга. Трохи важко було. Аж давився місцями. Ну, гребтися ніде не грібся. По проходимості супер. Так, кому сподобалося відео, ставте палець вверх. Всім до зустрічі.